Лібіту банана. Стьорт. Материнов. Посіпаки. Вас не цікавило, звідки вони взялися? Вони існували на цій планеті задовго до нас. Вони такі різні, та у них у всіх одна мета. Служити найпаскуднішому лиходію на світі. Знайти господаря було легко. А от втримати його з цим якось не складалося. Так, доля у наших друзяк була нелегка. Тим не менше вони не припиняли пошуків. О-хо-хо-хо-хо! Хелло, папагейна! Ту ле бела кон ла папайя! Леді джентельмени! Скарлетт! Оверхі! Хто з вас мияв працювати на найкрутішу суперлиходіку усіх часів? Ле бела! Я жовтню тебе, Скарлетт! Це наші новачки. Скарлетт, Скарлетт, м-мєр мали Ні, нічого не кажи. Я не зрозумію.

Yeah, yeah. Джентльмені ніколи не крадуть легену! Це кинжал у спину зрадники! Ау! Yeah, Скарлетт! Oh! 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 Не скарлеткайте мені! паки! Не ображайтесь на мене, та я вас ненавиджу! Це кімната тортурів! Uh, uh. Uh. Ану, припиніть! Це дуже непрофесійно! З <рігум> 9 липня!